Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині Церква Православна споминає пам'ять святого апостола Фоми, того самого апостола Фоми, який не повірував нараз благовесті о воскресенні Христа. Причому, як современний на той час чоловік, іще й добавив: доки не увижу, доки не пощупаю, доки пальці не покладу в рани Ісусові, доти не повірю. Другий раз апостол Фома по промислу Божому задержався во время погребення Божої Матері. І благодаря цьому апостоли узнали одно чудесне Боже діяння. Коли прийшов Фома, хотів видіти уже після погребення Божої Матері, і пішли на гроб апостоли, а коли відкрили гроб, тіла Божої Матері не знайшли. Вони були в недоуменні, а потім час молитви дома вони увиділи відкриті небеса і виділи Божу Матір на руках у Спасителя Ісуса і воскликнули: «Пресвятая Богородице, помагай нам». Так церква вірила і вірить нині, що Господь взяв Божу Матір з тілом на небо. Но вона, як і всі люди, підчинилася закону смерті, закону по церковному успенія. Двоє людей, котрі не претерпіли тілесну смерть, то пророк Енох Ілія, но вони теж по промислу Божию потерплять земну смерть, мученическу, но в часи самі-самі послідні, в часи Антихриста. Антихрист явиться за три роки шість місяців до завершення історії людства. То єсть, це буде немного, три роки шість місяців. Но першу половину Антихрист буде людей умиляти чудесами, примиренням народів, остановленням войн, можливо, ще й і десь накормить, нагодує, чудеса будуть. І маса людей від неопитності духовної, від сліпоти духовної, від впливу сатанінських технологій на підсвідомість людей, многі поклоняться і приймуть Антихриста за Христа. Це буде для них трагедія. Но Господь за всі часи історії завжди показував нам Що Господь благодаттю своєю, благодаттю Святого Духа рядом з нами. Ніколи християнин, любий християнин не лишається помощі Божої в інформації, благодаті, в поддержці. Задача християнина лише бути уважним, добре слухати, чути голос Духа Святого і слідувати тому, як Господь дає нам, внушає нам або понуждає нас на то или другое діло, або на тот или другий путь. Ведь многі удивляються, звідки в одного юноші бажання бути просто в цьому світі великим, славним і мати сім'ю, другий вдруг на противагу і непорозуміння многих приймає рішення йти в монастир, стати іноком і служити Богу по всій своїй силі, у всіх своїх возможностях і талантах. Тут і є особливе даяння кожен з нас, коли приймає рішення йти в семінарію або йти другим путем, то приходить унікальне чувство. Юноша, котрий ще вчора планував один путь, вдруг Духом Святим йому подсказка: іди в семінарію духовну і служи на полі священничества. Апостол Фома не був чоловіком невіруючим. Він просто від великої радости хотів некое доказательство. Но тим самим він показав всім людям, що той момент недобрий. І Спаситель йому вказав, коли раді апостола Фоми на другий день знову являється Ісус так, як і в перший день. Потому друга неділя після Пасхи іменується антипасха або підтвердження Пасхи. Раді кого? Раді одного Фоми? Ні. Раді всіх людей на світі, бо в кожному, навірно, жиє чоловікові современному маленький Фома. Він там спрятався всередині. Думаючи за себе високо, є обмануті, прельщені сатаною люди, і щастя їх, якщо жони їх ідуть до церкви, і благословення Боже приносять у сім'ю, бабушки приносять благословення деколи упертим, збитим з толку дітям, внукам. Велике радісно є, коли хтось один із сім'ї приходить до церкви і приносить у сім'ю мир і Боже благословення, і Христову любов. Апостол Фома, коли увидів на другу неділю воскресшого Господа, уже не йшов класти пальці. І тоді Фома воскликнув: «Господь мій і Бог мій!»
Господь сказав йому: ти повірував, тому що увидів мене. Но блаженні ті, котрі не виділи, а вірують Євангелію, вірують Слову Божому, вірують очевидцям, вірують людям, які опитно познали Бога і мають опитне богопознання, якими являються більшинство православних, котрі систематично знаходяться в храмах, на богослуженнях. То вони якраз і часто бувають гонимі і биті в цьому світі, нібито розумного, нібито демократичного, нібито дуже поважаючого права людей, а елементарно не поважаючого прямий вибор людини вірувати так, як він хоче. Удивительно, що всі сатаністи, котрі приходили к власти, или то було у Франції, де за одну ніч вирізали противників Латинської церкви, де у, після революції у царській Росії майже десять мільйонів православних знищили. Ілі то буде і нині, коли елементарно людина на високій посаді поняття не має, що дії її по закриттю церквей, по прийняттю на місцевому рівні заборони православної канонічної церкви, то надзвичайно сложний і очевидний і легко доказуємий злочин, за котрий, до речі, можна карати і пізніше, бо це злочини проти людяності, які не мають срока давності. А потому сьогодні кажемо з апостолом Фомою: Ти, Господи, наш Господь і Бог, і ми віруємо в Тебе, як Сина Божого, як друге лице Святої Тройці. Бог зійшов з небес, родився від Діви Марії і став подобним, як чоловік, кроме личного гріха. Но, взявши на себе наше людське тіло і взявши на себе гріхи міра, ти на кресті Голгофському розп'яв їх со страстьми похотьми і кров'єю своєю обагрив крест, як колись у древності кров'ю обагрювався престол. І потому крест Господній, крест, Господи, твій став всемірним жертвенником, на котрому возлягла всемірна жертва, Агнець Божий. Потому апостол Павло к Ефесянам прямо каже: ми спасені кров'ю креста Його, наподобі, як Петро каже, ми, Він возніс гріхи наші на дерево креста, даби ми, избавившись від гріхов, жили для правди. Ранами Його зцілилися. І у Ефесянам добавляє: кров'ю креста Його ми зцілилися. Боже Мати, благослови нас.
Святий апостол Фомо, моли Бога за нас, бо ми, взирая на Твої слова, на Твій благодатний богословський духовний возглас, що Господь і Бог мой, ми приймаємо тот возглас в душу, в серце, і, будучи вірні Церкві Христової, хочемо бути вірними дітьми Божиїми тут на землі, держася єдинства з канонічною церквою, а у вічності разом зо святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.